Угу. Нікого. Ну, скільки всього цікавого там. Так, я так розумію, вона мені не дасть палива. Можна відлетіти трошечки. Як орбіти вдало складені. Зірка нічого не, не скриває. Добре, подивимось, що тут у нас. Як тут у нас? Що, крижані? Самі крижані шматки. Кульки, крижані кульки, блін. І пусті. Та що ж так? сімнадцять планет, чого ж так воно все? Та ти диви, всі планети, блін, пусті просто. Так, а геологічна теж пуста. Так, гравітація. Ні тобі ні вулканізму, нічого нема.
System scan complete.
Хм. Ну, гарна така системка, могло б щось і бути. Могло б щось і бути. <clears throat> Такі от системи якраз І викликають бажання після таких систем на повну педаль лупити в космос, блін, без зупинки, без досліджень. Просто летіти, летіти, летіти. Ну, я маю на увазі, коли дуже часто от одна за одною такі планетки чи системи трапляються, хочеться улетіти як можна далі від цього місця. Можна було б спуститися, поставити стопу свою заради нащадків, але щось мені не хочеться того робити. Така ти, значить, да, зірка? Кажуть, з гнильцою, нічого нема в тебе корисного. Ну, добре. Будемо шукати далі.